Починаємо в'язати рапорт узору. Починаємо: перша лицева, далі накид, три разом лицевою. Для цього знімаємо перших дві, третю пров'язуємо лицевою, накидаємо перших дві на третю. Накид. Дов'язали ми до кінця ряду, продовжуємо лицева, накид, три разом лицевою, дві зняли, третю пров'язали, накинули, накид і лицева. Все. Продовжуємо в'язати. Другий та четвертий ряд лицевий. В'яжемо виворітня, виворітню виворітньою, а накид пров'язуємо лицевою. Виворітня, лицева. Так, другий і четвертий ряд. В'яжемо третій виворітній ряд. Спочатку пров'язуємо напіврапорт. Знімаємо першу лицеву петлю, перевертаємо другу і пров'язуємо їх разом лицевою за задні стінки. Так, накид, лицева, накид, три разом знімаємо дві перших, пров'язуємо одну лицеву, накидаємо дві попередні на третю і накид. Закінчений рапорт. Закінчуємо третій виворітній ряд. Пров'язуємо лицева, накид і дві разом за передні стінки. Ось так.